Я вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа <clears throat> і дуже тішуся, що ви тут є. І Господь тішиться нами всіма. І сьогодні ми знову прийшли на це місце, тому що зустріч з Богом, ви знаєте, це і постійне свято. І ми не тільки сьогодні святкували, ми вчора святкували. І ми святкували з того моменту, коли в кожного в житті явився Ісус. Тобто з того дня, коли ми прийняли Його в своє серце, з того дня Він і народився, Він і помер, Він і воскрес у нашому серці і приніс дуже великі зміни для нас. І сьогодні ми знову розглянемо, ви може сьогодні подумати, ну що можна сьогодні говорити? Ви знаєте, знову то саме, то, що вічне, то, що сильне, то, що ніколи не кінчається, то, що міняє світ, то, що будує світ, Слово Боже. І я сьогодні хочу з вами поділитися. Ви пам'ятаєте цю історію. Можна взяти будь-який епізод із життя Ісуса Христа тут на землі, і можна так, як зазвичай ми робимо, і ми розказуємо, углубляємося і відкриваємо тему любої якоїсь великої події в житті Ісуса Христа і Його учнів. Але я сьогодні хочу, ви не одного разу вже чули, ви багато разів чули проповідь на цю тему, але я сьогодні хочу показати таку лінію, ви знаєте, подій. Оця подія, потім слідуюча і потім слідуюча, щоб ми побачили, що робиться в духовному світі. Щоб ми не вирвали просто з контексту одну подію, яку ми знаємо, а щоб ми побачили оцей рух в духовному світі, тому що воно послужить нам на добро. Ми будемо знати також, коли ми будемо приймати якісь рішення, ми вже будемо знати, що в духовному світі діється по тій чи іншій причині нашої ідеї, яку Господь покладе нам на серце. І давайте, хто має з вас Біблії, відкрийте Слово Боже, і давайте ми відкриємо на Євангелії від Марка, на четвертому розділі, і ми пройдемося цими подіями. Це дуже цікаво. Я розкажу вам, <clears throat> я недавно проповідувала на цю тему. І так як у нас цього разу є люди, які, може, не знають, а може поки що призабули, то я зачитаю ці місця з Писання, <clears throat> щоб відновити в нашій пам'яті, про що буде йти мова. Це є четвертий розділ із тридцять п'ятого вірша. Це є момент, коли учні плили в лодці і звіялася буря. І ми пам'ятаємо, що там сталося. Це дуже добре, що ви пам'ятаєте, але ми сьогодні об'єднаємо три події від початку, першу, другу і третю. І ми побачимо все, що хоче зробити духовний світ і що хотів зробити також для Ісуса і для Його учнів. І давайте я зачитаю з тридцять п'ятого вірша.
І сказав він до них того дня, мається на увазі Ісус, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як в човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. І він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань!» І стих вітер, і тиша велика настала. І, і сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А чому? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Ви пам'ятаєте цю історію? І дивіться, яка ситуація. Як же можемо ми здивуватися? Але ми точнісінько так поступаємо дуже часто, як учні. Ви що думаєте, що це був перший день їхнього знайомства з Ісусом? До цього моменту вони бачили, що Він ісціляв хворих, Він виганяв демонів, Він воскрешав мертвих. І тут всього-навсього сказав вітру: стихни, замовкни. І вони налякалися страхом великим. Розумієте, дуже часто ми можемо бачити Бога у дуже великих е, проявах в нашому житті і вірити, що це так Бог. А потім, коли прийде якась така ситуація, ми думаємо, ні, Бог на це не спосібний. Він міг тільки то зробити, він тільки міг ісцілити від якоїсь дуже сильної хвороби. Але от як він вирішив мій кредитний борг, чогось здається, що кредитний борг є більше, ніж хвороба. Ви знаєте, і зазвичай можна бачити християн засмученими, тому що вони не знають, що вони мають робити. І давайте ми подивимося далі. Ми зрозуміли цю ситуацію, що Ісус сказав чітко, запам'ятайте собі добре цей вірш, давайте переплиньмо на той бік, бо я буду вертатися до нього багато разів. І знаєте, як тема моєї проповіді називається? Буря навпроти. Щоб ми правильно зрозуміли, що як тільки ми йдемо туди, куди треба, буря обов'язково повертається і починає дути нам в лице. І давайте ви добре знаєте, що після четвертої глави логічно йде п'ята, правда, в Слові Божому. І давайте тут же в п'ятій главі Євангелія від Марка, давайте <clears throat> ми подивимося далі. Що ж було далі? Ви знаєте, куди ж він їхав? От ви логічно пам'ятаєте, сіли вони в човен, Ісус сказав, переплиньмо на другий берег. Як ви думаєте, ті, що ще поки що не знають, куди ж вони плили? І чого ж це на такому маленькому морі та й звіявся такий великий шторм, де практично такого шторму нема, не буває? Так мало того, що написано, що човен був наповнений водою. Можемо собі представити, що ж це таке сталося в гідрометцентрі, і чого ж це таке Ісус вибрав цей момент, коли аж човен Наповнився водою. Як ви думаєте, апостоли, хто ж вони були? Вони були рибаки, вони все дуже добре знали, вони дуже добре знали, подивилися на небо, так, ми пливемо на другий бік, нічого з нами не станеться, тому що ми тут і день, і ніч в цьому морі, і ми добре знаємо, що робити, коли вітер, і що робити, коли ніч, що робити, коли день, коли ловити, коли не ловити. І вони були повністю готові спеціалісти, професіонали. Ви розумієте? І тут ні з того, ні з сього, як то кажуть, все їхнє знання не оправдало довір'я, тому що раз і змінилася вся ситуація. І давайте ми подивимося, а чому ж змінилася ситуація в погоді? Як ви думаєте, в духовному світі, коли ми кажемо якусь річ, ми підемо туди і туди проповідувати. Ми могли сказати в хаті, правда, будучи самі молячи до Бога. Як ви думаєте, духовний світ це чув чи не чув? Обов'язково він це чув. І знаєте, чому ми зараз побачимо в Слові Божому, чому це чув духовний світ? А тому що це відкриває нам ситуацію, а куди ж це вони мали приплисти? А припливли вони у землю, яку Гадаринську. Ви добре пам'ятаєте, що ж чекало їх, прямо можна сказати, на березі. Там уже, <clears throat> як то кажуть, всі біси були построєні по стойки смірно. І тому, ви зрозумієте, коли Ісус, будучи ще на березі, сказав, давайте ми переплинемо на другий бік, весь легіон стояв по стойки смірно, тому що він чітко знав, хто іде в ту сторону і що станеться з ним, з легіоном. І тому, ви подивіться, я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, якщо диявол протистояв Ісусові з такими проявами, щоб ви правильно зрозуміли, логічно він не може не протистояти нам. Ми ж е, послідовники Ісуса, ми хочемо втілити Слово Боже в життя. Ми що ми носії? Ми носії життя. Ми йдемо, бо каже Слово Боже, що люди, які в гріхах, вони мертві. Ви це уявляєте? Вони мертві, вони мертві ходять, мертві дихають, мертві женяться. Бо так каже Слово Боже, що мертві в гріхах. Тобто ці люди мертві для Господа. Що ми робимо, як носії життя? Ми приходимо, слухайте уважно, ми приносимо в їхню смерть життя. Ви уявляєте собі, що ми робимо? І як тільки ми починаємо, кажемо, ми підемо з життям і принесемо це життя у чиюсь смерть, щоб ця людина воскресла в Христі Ісусі. Що тоді робить дідько? Рветься на часті. І давайте ми подивимося і зачитаємо. І тому ми маємо дуже багато перепон, правда? І ви знаєте, коли ми маємо якісь сопротивлення, коли ні з того, ні з сього починає дути вітер, якого близько, як то кажуть, як грім серед ясного неба, ви знаєте, ми на правильному путі, дорогі. І нехай це нас не засмучує. Ви знаєте, в чому це є потішення? В тому, що дідько нас боїться. Бо якби він нас не боявся, правда, він сидів десь під деревом би лежав і, може би там пив якусь каву, правда? Але коли він піднімає полчища свого війська, тому він добре знає, знаєте що, що ми будемо точно мати перемогу. Ви це розумієте? Тому що він не може підніматися в повній силі і потузі проти того, хто не є проти нього небезпечний. І тому Диявол рветься на часті, бачачи кожного християнина, бо він знає, що краще, краще би цей християнин не знав, якою потенційною силою він володіє. Ви розумієте? Тобто ми є дуже і дуже небезпечні для пекла, для диявола і для всіх його бісів разом взятих. І подивіться, що стається далі. Для цього <clears throat> ми прочитаємо, давайте прочитаємо це місце з Писання. І знаєте, що мене тут здивувало? Я хочу вернутися <clears throat> до дуже цікавої речі. Ви дивіться, що таке є Слово Боже? Слово Боже – це є насіння. Я мушу сказати вам про це, щоб ви правильно зрозуміли, як же, як же поступає диявол, що перше він хоче зробити? Перше хоче вкрасти в нас Слово Боже. Бо тому що притча про сіяча, ви пам'ятаєте, і посіяв він в ту землю, пам'ятаєте, і в ту землю, і в ту землю. І представляєте, посіяв на обочину. Ви уявляєте, там написано, що насіння впало на обочину, тобто насіння навіть не впало на город, насіння впало на обочину. І навіть звідти сіяч чекав врожаю, тому що насіння, воно має силу. І дивіться, що стається. Ісус сказав слово, давайте перепливемо на той бік. Чітко, ясно, Бог чітко сказав, що ми перепливемо на той бік. Конкретно був пункт А, правда, де вони стояли, і конкретно Ісус назвав пункт Б, де ми маємо бути. Посередині, між пунктом А і пунктом Б з'являється вітер, з'являються біси і учні замість того, щоб запам'ятати притчу про сіяча, правда, що і приходить, і росте бурян, і сиї тої, і, і птахи, і ворони, і горобці. Забули, що вже є пункт Б, і перепливемо ми на другий бік. І що кажуть? Гвалт, ти спиш. І тобі все одно, що ми топимося. Пам'ятаєте, я вже казала, вони так налякалися, що вони навіть забули, що вони давним-давно знали, що Месія має бути розп'ятий на хресті, а не втопитися з ними разом в цьому. Ви розумієте? Втопитися разом в морі. Наскільки страх може ви, вибити з колії любого християнина? Наскільки дуже часто ми, знаючи ці всі обітниці, віримо, що ранами Ісуса Христа ми є зцілені. Але, як я вже казала, але не знаю, як кредит ми маємо погасити. Ви розумієте? Наскільки... І знаєте чому? Тому що це диявол краде слово. Ви це розумієте? Тому що диявол вкрав, там же вкрав в апостолів слово, яке тільки недавно посіяв Ісус. Перепливемо на другий бік. І тут все. Забули, як то кажуть, вирубалися чисто і, і вже забули геть чисто, що вони слухали від нашого Господа Ісуса Христа. Збудили Його, Він встав і каже: хлопці, ну ви що такі маловірні?
Ну ви що так сумніваєтеся? Та я ж тільки вам сказав, що ми точно будемо на другому боці. Мало того, ви точно знаєте, що я не втоплюся, бо я маю бути розп'ятий. Ви розумієте? Наскільки нам важливо, тому каже, бодрствуйте, пильнуйте, будьте уважні, щоби ви не дозволили, бо диявол не тільки хоче вкрасти слово того, кому ми проповідуємо, у нас самих же, ви розумієте? І подивіться, а чому він це зробив? Тому що він добре знав, що вже іде життя, пам'ятаєте, у гроби. Ви пам'ятаєте, звідки вибіг одержимий Гадаринський? Він вибіг з гробів. Ви зрозумійте, що життя тільки в Ісусі. І якщо людина не має всередині Ісуса, вона не має життя. Значить, що тоді має людина, яка не прийняла Ісуса Христа своїм власним Господом і не сказала, вже не я живу, але Господь живе в мені. Людина, ви знаєте, є носієм смерті. І уявіть собі, це такий Христос, це є життя, і все, що не є від Ісуса, це є все смерть. І як ви думаєте, де цей одержимий жив? Ну, питається, чого ж? Логічно, людині, якщо ми будемо з медичної точки зору рахувати, чого ж їй жити в гробах, лякати той цілий край, не давати їм жити. Ви що думаєте, тою дорогою, куди прибув човен, там же ж був, був берег, там багато човнів прибувало, і всі боялися, і всі казали, і там такий біснуватий сидить в гробах, і, і коби тільки він не вийшов звідти і не налякав нас. І подивіться, я що хочу сказати. Я хочу, щоб ви побачили цю річ, як дуже часто бачать діти Божі. І ви знаєте, духовний світ він більше бачить. Я хочу правду вам сказати, більше бачить, чим ми. Бо якщо ми заповнені якимись своїми тілесними ідеями, або заповнені, будемо сказати, ще якоюсь релігією з того, з того нашого колишнього життя, то ми тоді, знаєте, що будемо казати? І, а це хто такий, що він може зупинити вітер? Ви подивіться, вони, апостоли, їли з Ісусом. Ви чуєте? Вони спали з ним, вони ходили, робили чудеса разом з ним, вони робили чудеса без нього, вони були свідками всього того, що робив Ісус. І тут за п'ять хвилин кажуть, і, а це хто такий? І давайте ми подивимося, що ж сказав біснуватий Гадаринський, коли він побачив Ісуса. Давайте ми зачитаємо. А коли він Ісуса побачив здалека, це говориться про одержимого біснуватого чоловіка, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи, що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього. Ви чуєте? Богом тебе заклинаю, не мучити мене. Ви представляєте? Діти Божі, які ходять з Ісусом, кажуть, а ти хто? Представляєте? Після того всього, а ти хто? А біснуватий прибіг, трясеться, впав на коліна і каже, син, ти син Бога живого. Ви чуєте?
І ви, ви розумієте цю ситуацію в духовному світі? Як тільки в нас виникне якась ідея Божа, біснуватий, чуєте, що каже, не муч мене? Ви чуєте? Не муч мене. Тому що біснуватий володів тим краєм. Ви це розумієте? Що він не просто володів цим чоловіком. І я вам зараз зачитаю, ми подивимося далі. Подивіться, що далі каже. Зачитаємо десятий вірш. І він дуже просив його, тобто легіон, в цьому чоловікові не був один демон, там було шість тисяч. Уявляєте? шість тисяч демонів. І уявляєте, яку муку мав цей чоловік, він вже, як то кажуть, поза власним контролем. І подивіться, що ж просять демони Ісуса. Кажуть, а він його дуже просив, легіон мається на увазі, щоб їх не вислав з тієї землі. Подивіться уважно, щоб їх не вислав з тієї землі. В слові, <clears throat> слово землі не мається значення просто тіла людини. Справа в тому, що <clears throat> земля Гадаринська була відома чим? Тим, що вона мала Гадаринського, правда? <clears throat> Чим було відоме місто, в якому жив Голіат? Ви пам'ятаєте, говорили, тим, тільки тим, що в ньому жив Голіат. Тобто в цьому чоловікові жив не тільки просто нечистий дух, який мучив його індивідуально, не давав йому жити. Це жили духи, які мали владу над тою землею, усією тою земле, землею. І тому демони просять, не виганяй нас з цієї землі, нам тут так комфортно, ми тут знаємо, що цим людям треба, десь там в Латинській Америці їм треба наркотики, ми все зробимо, аби вони мали наркотики. Тут на Україні релігію треба, не виганяй нас з цієї території, тут так комфортно нам. Ви це розумієте? Наскільки це серйозно, наскільки вони, як кажуть, підковані до всіх, до всіляких ситуацій. Вони добре знають, ага, ці християни будуть воювати проти, проти такого легіона, значить, треба противостати їм. Що ми маємо пам'ятати? Що в лодці з нами Ісус. Ви це розумієте? І тому Ісус каже, хлопці, що ви таке говорите? Як ви могли усомнитися? Туди. І всі ви кажете, хто такий для нас? Ми ж не євреї, ми ж не маємо цієї культури, це, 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 це далеко від нас і, і ми від тебе. Але він чітко знав, коли він змінить того, хто є звідти, ви знаєте, то той і там же наведе порядок. Ви розумієте, яка ситуація? Так само на сьогодні у нашому житті. Ви подивіться, як Бог сказав, і вибрав я не мудре, щоб посоромити мудре. Тобто Бог може вибрати людину з будь-якої гнилої, вонючої ями. Ви це розумієте? І може хтось з християн, який народжений у християнській сім'ї, може йому важко буде піти туди і там проповідувати таким самим людям. І подивіться, що каже Ісус. Ні-ні, ти підеш туди.
Ти звідти? І там всі, які тебе знають, всі такі, які ти бачили, який ти був, а тепер вони побачать, який ти є. Ви це розумієте, як це приємно? Ви, ви бачите цю всю послідовність, чому сталася буря? Ви бачите послідовність, чому сталася буря? І тут же, і чому апостоли казали, і, ти хто такий біснуватий? Каже, та ти син Бога живого. Йдемо далі. Дивіться, як це цікаво. Так, зараз дивимося. Я хочу, щоб ви побачили, давайте я приведу коротенько цей приклад. Ті, що е, знають ці події нашого дня, ви пам'ятаєте, за що ми молимося. Ми молимося за місто, все, ми молимося за молодь, ми молимося за всяку молодь. Всяку це значить всяку молодь. І ви зрозумієте, що всякі національності, всякі народності, я маю на увазі, вони теж мають своїх, будемо сказати, якихось старших над собою, які не хочуть їх відпустити, а що хочуть утримати в гробах. Тому що люди, які без Ісуса, люди, які не живуть Словом Божим, вони не мають життя в собі. І подивіться, як тільки ми сказали з вами, перепливемо на той бік, правда, на той бік інших народностей, правда, ми зібралися в човнику, як апостоли, майже дванадцять, і кажемо, давайте ми перепливемо в Африку, давайте ми перепливемо в Індію, бо ще там треба Ісуса. І що робить е, біснуватий? Починає дути нам в лице. Ви розумієте, починає хотіти залити нашу лодку. І мало того, ви подивіться, як, як то кажеться, Бог показав нам цю ситуацію з Олівером. Я про Олівера говорю. Ви бачите, наскільки легіон противостав, що сказав, ні, не пущу, тому що тут моя територія. Ви це розумієте? Я не хочу цих людей відпустити, тому що вони мені належать. Але це для нас наука, тому що раз відбулася така реакція з Олівером, ви знаєте, ми перемогу маємо точно. Ви це розумієте? Ми маємо перемогу точно. Точнісінько дідько знає, що він має вступитися. Оце все, що він міг зробити, як кажеться, на, на перший случай. Бо ж точнісінько так само заливав лодку, в якій був Ісус. Улюблені, лодка не була без Ісуса. Там не були просто апостоли. Ви пам'ятаєте, які апостоли сміливі і відважні одного разу сказали: Ісус, дозволь нам, ми зараз ведемо вогонь з неба. Так вони могли вогонь з неба звести, ви уявляєте? Тому що вони не пошутили. Раз вони могли звести вогонь з неба і спалити, зробити Содому і Гомору з того села. Ви уявляєте? А тут розвіявся вітер, і вони вже казали, а ти хто такий? А тобі що, все одно, що ми гинемо? Тобто ви розумієте, яку ситуацію? В одному вони були дуже сильними, вони могли все зробити, тобто зробити чудо. А в цьому випадку вони навіть забули, що вони можуть сказати, зупинися. І подивіться, що ми маємо робити в цій ситуації.
Диявол не може нас зупинити, тому що ми мужні, відважні, сміливі, ми в човнику, в якому є Ісус. І тому знаєте, що маємо стати? Маємо стати на кормі корабля і сказати: замовкни, закрий рота, диявол, в ім'я Ісуса Христа, тому що наш Господь сказав: туди, куди підете ви, я піду з вами. Все, чого торкнетеся ви, торкне, все буде благословенне. Так ви представляєте, що ми вже маємо перемогу. Ми так їдемо з Володією в машині, і хто би це не йшов по вулиці, якась молодь всяких національностей, а ми кажемо: в ім'я Ісуса Христа, ти, ти здоровий, ти спасенний, ти благословенний, ти належиш Ісусові, і ти не тільки прийдеш сюди, ти понесеш на свою батьківщину Ісуса. Так само, як сказав Ісус: ні, ні, ти за мною ходити не будеш тут, рядышком. Ти підеш туди, і там ти розкажеш, що з тобою зробив Господь. Ви все зрозуміли на сьогодні? Всміхайтеся, бо такі всі серйозні. <laughs> Давайте.
Про серьезные вещи разговор идет.
Дуже. <clears throat> Так що, що я хочу сказати? Ще такий, цей останній момент хочу закінчити таку ситуацію, щоб ви на кінець зрозуміли, уважно будьте, що противостояння велике. І чим більше противостояння, ви це зрозуміли, що це є? Це більша перемога, щоб ви знали. Чим більше противостояння, ще раз повторюю, тим більше диявол боїться, що ми правильно, що ми не так пізнали Христа, що ми правильно розуміємо цю річ. І подивіться ще один приклад великого противостояння, яке було е, проти Ісуса, що знову зробив диявол, щоб ми знову знали, щоб ми думали, о, нині ми його прогнали і розслабились. Нічого подібного. Ми будемо його гнати, допоки е, Гадаринський не одінеться гарно, буде звільнений, національ... е, на, наша народність, народ буде звільнений, е, ми не будемо бачити цих релігійних атрибутів довкола, ви розумієте, тільки тоді ми будемо, як то кажуть, зрозуміємо, що нарешті сталося повністю, у повному розумінні звершилося то домашнє завдання, яке ми мали. І дивіться, я хочу приказати той приклад. Уже там то, що відбулося з Гадаринським, ви пам'ятаєте, після того Ісус пішов молитися, і потім вони поплили без нього. І подивіться, там знову є сказано, що і знову, там знову подув противний вітер. Тобто він до обіду, вони плили туди, значить він дув звідти. Ні в якому разі він не хотів, щоб вони доплили до землі Гадаринської. Як тільки навели порядок у землі Гадаринській, і як тільки почали плисти назад у свою сторону, він зразу розвернувся, уявляєте, і почав дути з того боку. І пише знову, і подув вітер, знову знялася буря. Це той момент, коли Ісус пішов по воді.
І вони наскільки налякалися, знову, ви чуєте, що сказали, і це лише привид може ходити по воді. Але я не на цьому хотіла сконцентрувати вашу увагу. Як ви думаєте, коли Ісус сказав, ще тоді втихне буря, і після того, за короткий час, вона знімається знову, і що наш Ісус робить? І подивіться, хочу, щоб ви зрозуміли. Я не говорю про те, що Ісус не міг це зупинити. Я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки серйозні наші благословенні ідеї, що наскільки диявол, як то кажуть, немає спокою ні вдень, ні вночі. І дивіться, пише, що Ісус пішов по воді, і коли Він пішов по воді, не буду зачитувати, нагадую вам просто, не написано, що буря вщухла. Бо святі ноги Сина Божого стали на розбурхану воду, і буря вщухла. Написано, що буря вщухла, як він війшов в лодку. Ви чуєте? Можемо собі уявити. Тобто противостояв диявол Ісусові, тому що знав чому. Там написано є, як тільки вони переплили назад, а там купа народу. Несуть біснуватих знов, хворих, паралізованих. І написано, що люди, які побачили, що він повернувся, побігли і прямо кричали по вулиці. Це була евангелізація. Ви це розумієте? Приходьте, приходьте, бо він приплив, приходьте, бо він приплив. Тобто, наскільки серйозно, ви розумієте, наші благословенні бажання є серйозними страхом для диявола, що він, ви розумієте, християнам справжнім дує в ліцо, в який бік би вони не йшли. І мені здається, якби ми просто стояли і крутилися на місці, то він би дув би зі всіх боків, ви це розумієте? Тому що він дуже добре знає, що той, хто в нас, сильніший від того, хто в світі. Він чітко знає, що вже не я, але Христос живе в мені і живе в вас. І він чітко знає, що як ми сказали, ми перепливемо на той бік. Ви це розумієте? Він добре знає, яка би не була маленька наша лодка, яка би не була маленька наша церква, він чітко знає, що в нас є Ісус. І давайте ми ніколи не дозволимо йому вкрасти то слово, як Ісус сказав, перепливемо на другий бік, щоб ми часом не звісили руки і не сказали, у нас нічого не виходить, ми так довго трудилися і нічого у нас не вийшло. Ніколи не будемо це казати. Давайте, давайте <clears throat> не будемо ніколи тішити диявола. Давайте ми будемо гнати його, трощити і розрушати, тому що ми маємо Христа Воскресшого. І мені дуже сподобалося, як мій чоловік сказав, <clears throat> що сьогодні світ весь каже, Христос воскрес. Але завтра вони знову він буде знову на, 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 на хресті на розп'ятті. Тобто, слава Богу, що ми не так пізнали Христа. Слава Богу, що Він для нас живий, праведний, істинний і вірний, наш ходатай, який дивиться і тішиться. Якщо ми щось, якщо ми в лодці разом з ним, він дуже тішиться. І тішиться з того, що ми кажемо, Господи, ми перепливемо туди, туди і туди. І нехай милість Божа буде над вами, будьте благословенні, радісні, потішайте одне одного і пам'ятайте, що той, хто в нас, сильніший від того, хто в світі. Амінь, амінь і амінь.